Привіт, друзі! Слава нашій Україні! Просили роботу дисків по соняшнику. Як бачите, результат за один прохід. Палка не дуже велика. От, соняшника. Ну як? Пів палки фактично зрізано. Ну, якщо так сказати, при горю, можна сіяти. Пшеницю можна сіяти. Да, є, остається ось недобита. Ну, фактично. Ой. Ну, дивіться, будь ласка, до десяти сантиметрів свободно. Ну, де трошки глибше, де трошки мільче, нічого страшного. Так. І рядом ось участок. Другий трактор учора дискував. Дискував юто, які диски, не знаю, ну теж тяжкі навісні. Ну, сам діаметр оцього диска більший. От. На якій стойки? Ну, я не підходив, не дивився. Я вам нічого не можу за це сказати. От, брехати не буду. Ну, фактично, да, палка побита, да. Ну, зовсім не той результат. Дуже багато, як бачите, цілої палки. Дуже багато. І воно, бачите, ну, ну теж так, е, ні. Трошки слабше. Ну, зірвано, ну нормально, теж до десяти сантиметрів. Як обична дискова борона, хто як виставляш, це ж таке. От, воно ще ж багато чого зависить від ґрунту. Ну, це у нас такі результати по дисковій бороні. Одне єдине, що мінус, один єдиний мінус цих дисків. Вони бояться вологи. О, самі диски ні, а цей каток.
Як тільки ґрунт вологий, все, оце отут забивав все. Тут ось не так, а отут ось де перехват, скажімо так, ножів. Оце отут страшне, ось бачите, вже, ну як, почина потрошку набивати. І оце ломами вибиваємо, щоб е, іначе нічого, молотками, ломами, оце гепаємо, вибиваємо. Ні, ну так, в принципі, питань ніяких, оце ж я ж кажу. Сам фон, результат на лице. Результатом, скажімо так, довольні. От, якщо сіяти по соняшничині озиму пшеницю чи ячмінь, хто що там етот, за один прохід, пожалуйста, бери сій і буде красота. І в сівалку е, ну, між сошниками дуже набиватися не буде, бо фактично палки нема, вона фактично перебита. Все, друзі, всім добра, удачі, а ми будемо працювати.